Сьогодні, дванадцятого лютого, Верховна Рада України проголосувала постанову дванадцять чотириста дванадцять про встановлення Національного дня молитви. І сьогодні з нами в ефірі народний депутат України Віктор М'ялик. Пане Вікторе, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Пан Віктор, розкажіть, хто головні ініціатори цієї постанови і про що взагалі, власне, ця постанова?
Ну, я вам розкажу, як християнин, який ходить в церкву протестантську, ініціатором є Крулько, такий Іван Іванович, там, як, по-моєму, він Крулько. І він є ініціатором це. Але є перший, який підписав цей законопроект, це Давид Арахамія Георгійович. Ну і, і наступне. Саме краще, щоб воно пройшло в парламенті, це треба нам таких людей потужних, як від «Слуги народу», то воно сто відсотків пройде. І то воно і пройшло, і проголосувало, по-моєму, сьогодні двісті п'ятдесят п'ять голосів, щось наскільки так треба буде точно там опублікують. Це чудо Боже, ніхто не утримався, і ніхто, як то кажуть, не проголосував проти. Можливо, хтось і не голосував, не брав участь, але, слава Богу, проголосували дуже гарно. Проголосували. Це давно потрібно було зробити, День молитви. Ми розуміємо, як християни, ми кожен день повинні молитися, але, знаєте, то, що на державному рівні зробили двадцять четвертого лютого, якраз нас ці повномасштабні вторгнення, і якби так молилися, то, може б, такої ще й біди не було. Бо всі ходять, свічки ставлять в церкви, більш нічого дохрестяться, а молитися то ніхто й не розуміє, а молитися треба від душі. То хоч на закон-, на законодавчому рівні це зобов'язали.
Угу. Які були настрої під час голосування, під час розгляду в депутатів? Як взагалі депутати реагували на цю постанову?
Прекрасно, я думаю, може вже навчила біда голосувати і сприймати і, ну, там, про такі християнські теми, то, ну, прекрасно всі віднеслися, ніхто нікого не три-, не критикував, ну, так, знаєте, з хорошим таким, знаєте, натхненням. Я думаю, що ще це попрацювали більш, напевно, батьки, яких, ну, є діти депутатами, напевно, більш внесли, ну, я думаю, так, да й між собою спілкувалися.
Угу.
Сьогодні зі мною багато таких, ну, дискусій всяких було і так далі. Це прекрасно.
Угу. Тобто таких атеїстично налаштованих противників не було?
Не було. Знаєте, я, може, скажу так, можливо, можливо б і було б, якби не приїхали з Америки з молитовного сніданку. І якби не приїхали, да, десь рік би пройшло б там, чи півроку візьмемо, то, може б, якісь думки були б. І якби, знаєте, от, е, то, що наша ціль, ви знаєте, яка ми відстаємо сімейні цінності проти Л Г Б Т і так далі, і так далі. Щось оце питання, коли Трамп став, І в Америці він кардинально змінив, то тепер хвости піджали і мовчать. Мені здається, якби був би не Трамп, а другий президент, який, який ви знаєте, і так далі, то може би по-другому сприймалося. І може б навіть якби Трамп не прийняв такі діючі, такі кардинальні зміни, то, можливо, теж так само було б. То зараз сидять як по норах оці соросівська ця, ну не будемо обзивати їх і так далі, ці нехороші люди, але сидять, точно лапки звісили і мовчать, ніхто нічого не говорить. От і все. Дав би Бог, щоб ще моя постанова пройшла, День подяки, бо є Богові за що дякувати. Сьогодні ракета прилетіла, ночі збили, і ми живі, треба дякувати. То дасть Бог, може, і наша постанова є, і я співавтором, ну, є його, ну, автором, і там є колеги співавтором, де, дасть Бог, може, пройдемо.
Е, І, ну, що, власне, передбачає постанова про встановлення Національного дня молитви? Е, Які будуть в майбутньому кроки реалізації цієї постанови?
Я вам скажу так, е, які будуть дії, а ніяких не буде. Людина, яка молилася, та й буде молитися. Це просто, що в нас християнська країна, так назвемо, переважно всі в Бога вірять та укріпили, укріпили його на, на, на законодавчому рівні. Якби ми прийняли кримінальну відповідальність, хто не молиться, то, можливо, якісь би рухи були. Я думаю, хто хоче молитися, той буде молитися. Але то, що ми прийняли на державному рівні цю постанову, День подяки, це, я вам скажу так, і Богові буде приємно, який створив землю і нас створив, то хоч буде, ну, хоч, хоч, хоч так да зробимо. А люди, які молилися, вони молитися, але ми тих, хто не молиться, ми їх і не заставимо молитися.
Угу. Які пункти є в самій постанові, крім того, що двадцять четвертого лютого буде День молитви національний, що ще передбачає постанова?
Нічого там не передбачає. Просто буде на законодавчому рівні, просто двадцять четвертий день молитви. Все.
Угу.
Молитися треба кожен день, а це буде на державному рівні. Якби, знаєте, щоб молилися більше, мене мрія, якби ми зробили, прийняли більш на законодавчому рівні, із, знаєте, і як в будівництві, будинок будується із фундамента. Нам треба на освіті, у світі, ну там Міністерство на освіті, треба зробити, щоб в нас було, викладалася Біблія. І якщо ми будемо в основу закладати із, з Біблії Слово Боже по, по, по школам, то от тоді будуть всі молитися, от тоді про що можна буде говорити. А сьогодні ми зверху донизу йдемо, якби так, знаєте, вернутися само, само із шкіл навчати наших дітей, оце в майбутньому буде успішна країна. Треба будувати країну з фундамента, а фундамент – це Слово Боже.
Пан Віктор, дякуємо вам, що розповіли про дану постанову. Сподіваємося, що і в майбутньому народні депутати України будуть голосувати подібні постанови та законопроекти. Дякуємо вам.
Дякую, з Богом.